Люди кажуть, опитування С4. Чи дотримуються чернівецькі пішоходи правил дорожнього руху? Найменша легковажність на дорозі може призвести до непоправних наслідків. Команда С4 опитала пішоходів, чи дотримуються вони правил дорожнього руху та чи уважно переходять зебру.
Чи дотримуєтесь правил дорожнього руху?
Да.
Яких саме?
Ну, щоб по-перше, не спішити, дивитися наліво-направо, коли переходиш дорогу, і дивитися в світлофор.
Завжди переходжу місце, ну, вулицю у визначеному місці, тобто це пішохідний перехід або світлофор. Ну, та в принципі все.
А чому ви дотримуєтеся цих правил?
Тому що це в першу чергу наша безпека, тому що якщо ми не будемо їх дотримуватися, це може спричинити дуже багато небезпечних ситуацій. Плюс ми мусимо подавати приклад своїм дітям, як правильно поводитись на вулиці. Тому, в принципі, дотримуюся. Всі повинні дотримуватися правил.
А які правила дорожнього руху ви знаєте?
А я не знаю, які я знаю.
Взагалі ніякого?
Ні. Ну, крім того, що Альбіна сказала, більше ніякого.
І ви дотримуєтесь їх?
Да.
Ну, перечисліть тих, яких ви дотримуєтесь.
<laughs> Ну, не переходжу на червоне світло. Не бігаю по дорозі. Що ще? Головне, не обганяю машини на самокаті.
На червоне світло не перебігати.
Ви дотримуєтесь цих всіх правил?
Ну, да.
А чому?
Поважаємо наших працівників поліції, тому що піклуємося про своє здоров'я, життя і про життя водіїв та всіх пішоходів.
І водіїв.
Які правила дорожнього руху ви знаєте?
<laughs> Так, не можна бігати по дорозі. Потім стоп. Не можна переходити дорогу не в тому місці. Треба чекати світлофора зеленого.
Переходити дорогу на зелений світлофор, дивитися по сторонам, їхати тільки на велодорожки, якщо ви їдете на велосипеді, та не виїжджати на тротуар. І, напевно, все, я більше не пам'ятаю.
А ви розкажіть тих, яких ви дотримуєтесь.
Ну, всі. От які я сказала, я всі дотримуюсь.
А які правила дорожнього руху ви знаєте?
Дивитися в дві сторони, поки переходиш. Так. Спочатку треба дивитися в ту сторону, де їде спочатку машина, потім в іншу.
Переходити тільки на пішохідних знаках.
І на світлофорі. Бажано більшість.
Звісно, ми дотримуємось, переходимо дорогу в відведених для цього місцях, на пішохідному переході або лише за наявності світлофора, коли автомобіль зупиниться.
А чому ви дотримуєтесь правил?
Ну, по-перше, щоб не збила машина, щоб не було, <laughs> не знаю, щоб не збила машина, так. Переходжу дорогу на зелене світло тільки, не перебігаю дорогу, не переходжу дорогу в місцях, там, де немає світофора, ну і в цілому зебри немає. Ну, це таке саме основне.
Чернівчани турбуються про власну безпеку, тож на дорозі намагаються дотримуватись усіх правил та бути обачними.